Зі стихійною торгівлею на прилеглих вулицях довкола зеленого ринку, що в Мукачеві, розгорнулася системна боротьба. Нагадаємо, що в минулу п'ятницю продавців, які торгували довкола зеленого ринку на прилеглій території та сусідніх вулицях, спонукали перейти на новий, спеціально облаштований для цього майданчик. Про те, чи йде торгівля на новому ринку та що кажуть представники ринку, центрального і міської влади, розкаже Олександр Поліщук.
Новий сільськогосподарський ринок, який облаштували для селян поряд із центральним ринком, нині заповнений вщент селянами і торгівцями. Їх впродовж кількох днів, а точніше з минулої п'ятниці, сюди переселяли правоохоронці з вулиць, прилеглих до Мукачівського зеленого ринку.
Ринок майже повністю заповнений. Люди сьогодні мають альтернативу вибрати, де їм краще торгувати. Або у нас поставили питання, поставлено перед продавцями. Вони мають можливість або йти на новий ринок, де є які умови покращені, або заходити у критий ринок, на наш центральний ринок. Тому прохання до всіх, хто має бажання і можливість, має право вибирати. Не стоїть питання силоміць забирати когось відкись. А то, що велася торгівля кругом ринку та прилеглих територій, це незаконна вулична торгівля, з якою ми боремося вже багато років, і на сьогодні майже нам вдалося її подолати.
Зараз людей тут настільки багато, що навіть усім торгових місць не вистачило. І чимало селян стоять зі своїм товаром повздовж паркану. Ситуацію обіцяють найближчим часом виправити. Це стосується і молочної продукції, і облаштування навісу над торговою площею.
Ми кожного дня ще додавати будемо столи, будуть навіси робитися столи для молочної продукції, так що думаємо, що в нас це все піде на краще. З молочної продукції це тимчасове, тому що аналізи будуть проводити лабораторія, яка розміщена на центральному ринку, вони будуть проводити контроль за молочною продукцією, а для молока, сира, сметани ми будемо облаштовувати окремі ряди або столи, де будуть виділені спеціальні місця для продавців, де тільки молочної продукції. Ну це тимчасово, це тільки починається робота, і вона кожний день, якісь нюанси є, і ми їх стараємося устраняти, якось довлаштовувати їхні торгові місця.
Пройшовшись до місць біля центрального ринку, де нещодавно торгівля йшла повним ходом, бачимо пусту вулицю Габермана та вільний прохід біля громадської вбиральні по лівий бік від ринку. Ось перед центральним входом до ринку нас зустрічає обурена юрба торгівців, галасуючи, що їхні права порушено.
Ми читали план, мером підписаний, що в нас ми маємо право тут торгувати. Ми не на вулиці торгуємо, ми на територію ринку. Нам не дають. Нам вчора ящики скидували з товаром.
Ти не опять як псу нас ганяють. Ми не пси, ми люди, ми не Пси, ми люди.
Ви кожен день получаєте білети?
Да, кожен день я получаю білети, да. Я задар не торгову.
Спробувавши розібрати, звідки береться така впевненість торгівців, що їм можна торгувати перед центральним входом до ринку, з'ясовуємо, що у торговому залі висить план ринку та прилеглих територій, у якому чітко вказано: майданчик для сезонної торгівлі, площа 200 метрів квадратних на 100 торгових місць.
Міський голова видав розпорядження про заборону торгівлі на вулицях, прилеглих до Мукачівського центрального ринку. Тобто вулиця Габермана, вулиця Чайковського і так далі. Ну і управління, напевно, все-таки не управління, а відділ торгівлі, на мій погляд, зробивши дуже добру справу, створивши овочевий ринок на вулиці Чайковського.
Впевненість і торгівців, і директора центрального ринку, що торгівля може здійснюватись на майданчику перед центральним входом на зелений ринок, і призвела до конфліктної ситуації між правоохоронцями та торгівцями.
Забороняється торгівля згідно розпорядження на прилеглих до ринку територіях. Територія, на якій відбувається торгівля і на якій зараз стоїть більше міліціонерів, ніж торгуючих, це територія відведена для торгівлі. Це сезонна торгівля овочами та фруктами.
Через план ринку, згідно якого майданчик для сезонної торгівлі розміщений перед входом на ринок, по один бік барикад опинились торгівці разом із директором ринку, а по іншій міська влада і правоохоронці. Щоб прояснити ситуацію, звертаємось знову ж таки до міської влади.
Передня частина, яка вказана на плані у центральному ринку, в нас не показана. Ми користуємося планом, де є вказано вхід в центральний ринок, тобто площа, яка дозволяє вільно, доступно дійти в приміщення центрального ринку. Дійсно, на прилеглій території ми дозволяли сезонну торгівлю або як ярмаркові заходи проводилися, це приурочені до відповідних свят або до якихось дат, які у нас ми святкуємо. Це і 8 березня, і до Дня пам'яті померлих, і на Новий рік реалізація ялинок, тому ми і дозволяли на декілька днів, але це чітко вказано термін від і до.
Як з'ясувалось, навіть напис на плані «майданчик для сезонної торгівлі» не дає права торгувати перед центральним входом у ринок, коли заманеться, а лише у переддень великих свят, коли масово продається певний товар. До прикладу, Новий рік і продаж ялинок, або ж до Дня пам'яті померлих, коли продають ритуальні вінки. Представники міської влади кажуть, роблять все для того, аби покласти край стихійній торгівлі і зробити її відповідною усім нормам на новому сільськогосподарському ринку, створеному спеціально для селян, які зможуть там продавати власноруч вирощену продукцію.